Я би хотів коротко поділитися однією думкою Слова Божого. Вона буде записана в Євангелії від два місця буду читати. Перше місце буде це Євангеліє Івана. Це буде двадцять перша глава з двадцятого по двадцять четвертий віршик. Це йде після того, як на море Тиверіадським Ісус знаходить своїх учнів, потім питає тричі Петра, чи любиш ти мене? Відбуваються ці події, Петро каже, так, люблю тебе. І от уже після цих подій, коли Ісус каже, іди за мною, відбувається цікава річ. І я зачитую, це двадцять перша глава Євангелія Івана з двадцятого віршика по двадцять четвертий. Обернувся Петро, та й ось бачить, що за ним слідкома іде той учень, якого любив Ісус, який на вечері до лоня йому був схилився і спитав, хто, Господи, видасть тебе? Петро, як побачив того, говорить Ісусові, Господи, цей же що? Промовляє до нього Ісус. Якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Ти йди за мною. І це слово рознеслося було між брат, братами, що той учень не помре. Проте Ісус не сказав йому, що не вмре, а якщо я схотів, щоб він позостався, аж поки прийду, що до того тобі? Це той учень, що свідчить про це, що й і оце написав. І знаємо ми, що правдиве свідоцтво Його. Цікава історія, і коли Христос каже, іди за мною, Петру, Петро йде за Христом. Але побачив, що ще один учень, він іде за Христом, і Петро каже, Господи, це іще що? І промовляє до нього Ісус. І двадцять другий вірш, він закінчується такими словами і каже, ти йди за мною. Сьогодні саме це слово до кожного із нас, де Ісус каже, ти йди за мною. Не дивися направо, не дивися наліво, не дивися, як у когось це. Дивися на Ісуса Христа. Це дуже важливо.
Тому, коли ми перечитуємо такі моменти, як у Даніїла, отам в львіний рів, Бог закрив пасті львам, да, і амінь, Бог це може зробити. Але для кожного особисто Бог має свій план в його житті. І сьогодні Ісус каже, ти йди за мною. Це дуже важливо, щоб ми розуміли, що е, може у нас не будуть схожих ситуацій, як були у Сидраха, Місаха і Авдінаго, може нас не будуть кидати в піч, може нас не будуть кидати в львіний рів. Ми не знаємо. Але у нас будуть інші ситуації, де Бог готовий явити свою силу. І готовий явити свою славу в цих інших ситуаціях. І коли ми співаємо «Ти є скала мого спасіння», це дуже хороша пісня. Коли ми слідкуємо за Ісусом Христом, не дивлячись на те, що, як, але ідемо і кажемо: Ісус, Ти скала мого спасіння. Чому Ісус саме каже, що ти слідкуй за мною? Не дивися, ти слідкуй. У Петра була своя місія. У Іоанна була своя місія. У Павла була своя місія служіння. У кожного із апостолів була своя місія спасіння. Хтось пішов, як предання кажуть, Андрій проповідував на теренах України. Павло пішов в Рим. У кожного із апостолів було своє служіння, своя місія. Він каже, а ти слідуй за мною. Сьогодні це слово звучить до кожного із нас. Не думай, що місія Павла – це твоя місія. Ні. У Павла була своя місія. У тебе, у мене, у кожного із нас є своя місія, котру ми виконуємо перед Господом. Але апостол Павел у шостій главі послання до Тимофія, в першому посланні до Тимофія, він наголошує і дає дуже гарну пораду. Саме у цьому продовження слова «а ти слідуй за мною», апостол Павел каже, вже звертається до нас. Це не звертається до когось іншого, але саме до нас, до тих, кому сказав Ісус, іди за мною. Кожному із нас, хто прийняв Ісуса Христа як лічного Спасителя, ми всі послідували за Ісусом Христом. І далі апостол Павел в першому посланні До Тимофія, шоста глава, каже, це звернення до нас з вами, до мене, до вас, до всіх нас. Шоста глава з одинадцятого віршика по шістнадцятий віршик. Але ти, о Божу людино, утікай від такого, а женись за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти. І визнав був добре визнання перед свідками багатьма. Наказую перед Богом, що оживляє все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пілата, щоб одержав ти заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що Його свого часу покаже блаженний і єдиний міцний, цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може. Честь йому і вічна влада. Амінь. Апостол Павел каже, а ти Божа людина. І він перечисляє, тримайся вічного життя. Основне, що апостол Павел каже, а ти тримайся вічного життя. Тому що той, котрий створив небо і землю, все видиме і невидиме, він може збудувати, може провести. Як дан нам прообрази, ми читаємо Старий Заповіт, де багато мужів віри, котрі покладалися на Господа, а Бог проводив їх, Бог вів їх. Сьогодні, може, нам здається, тяжкий час. Так, він нелегкий час. Я думаю, у Сідраха, Місаха і Авдінаго теж був нелегкий час, коли ти стоїш, печ розпалена до семи раз, уже відчуваєш, як тебе пече, і секунда до смерті. А вони кажуть, не поклонимось. І навіть якщо Бог нас не спасе, все рівно істукану твому не поклонимось. Чому? Ухопилися за того, хто дає життя. Ухопилися за того, хто має владу. Ісус каже, в мене ключі від ада і смерті. Бог дає життя, Бог забирає життя, в Його це владі.
Дорогий брат і сестра, як би хотілося, щоб кожен із нас усвідомив ці слова Ісуса Христа, а ти слідуй за мною. Це дуже важливо, щоб ми це усвідомлювали в своєму житті. Не дивлячись на обставини, не дивлячись на те, що відбувається навколо нас, ми слідкували за Ісусом Христом. Тому що ми приходимо в цей світ. Приходить момент, коли ми покидаємо цей світ. Але Бог є вічний. Бог дає вічне життя в Його це владі. Тому хай Господь нас всіх рясно благословить, щоб ми дійсно йшли за Христом, дивилися на Христа і не звертали не направо, не наліво. Кожен із нас має таку інструкцію, котра описує, як не заблудитися, як не потрапити в якусь халепу. Ця інструкція дана Господом нам усім, а вона допомагає кожному. Це кожна людина може взяти і читати її, і може рухатися за Христом. Тому, поки час благоприємний, день спасіння, давайте будемо використовувати цей час так, щоб дійсно збагачуватися через живе Слово, діяльне Слово. І якщо воно багато тисяч років назад діяло з Авраамом, діяло з Мойсеєм, діяло з Сидрахом, Місахом, Авдінагом, діяло з Даніїлом, діяло з Давидом, діяло з апостолами, діяло після апостолів, то воно діє і сьогодні. Я нас всіх закликаю до щирої молитви подяки Господу, що ми маємо це живе Слово. І сьогодні ще звучить цей голос Ісуса Христа. А ти слідуй за мною.